П'ятьох фраз, після яких не треба виправдовуватися, треба закінчувати розмову. Мені все одно, як ти себе почуваєш. Якщо твої почуття для людини нуль, пояснення теж зайві. Якщо тобі щось не подобається, двері там. Це не позиція, це емоційний шантаж. Там, де тобою шантажують, не треба виправдовуватись. Ти знову починаєш свою дурню. Коли замість діалогу тебе принижують, будь-які пояснення лише дають їм ще одну сцену. Я не збираюся це обговорювати. Людина закриває тему, яка болить тобі, але не їй. Це не повага, а контроль. Ти занадто проблемний, щоб з тобою щось будувати. Хто дійсно хоче будувати, шукає рішення, а не ярлики. Після цього потрібні не аргументи, а дистанція. Ти не зобов'язаний захищатися там, де тебе вже знецінили. Dark Mind Facts.